Хто знайшов власні числа чи ще в процесі?
Процесі.
Мінус один і один.
Процесі.
Саш, ви вже знайшли?
Мінус один і один.
Так, я погоджуюсь. Лямбда один, два, один і лямбда три мінус один. Далі що? Знаходимо власний вектор, наприклад, для числа один. Саша, яка буде в мене матриця? Перший елемент який буде?
Мінус одна третя.
Так, мінус одна третя. Далі дві третіх мінус одна третя. Потім дві третіх. Наступний елемент який буде?
Мінус чотири третіх.
Так, мінус чотири третіх.
Мінус одна третя.
Ой.
Мінус одна третя.
Так, так, так. Мінус одна третя, погоджуюсь. Ну і що? Розв'язано дуже легко, тут просто знайти. А скажіть, будь ласка, скільки тут у нас власних векторів буде? Один, два, скільки? Скільки тут ви будете тут знаходити власних векторів? Один чи два?
Два.
Так, два. Чому два, Саш?
Тому що два власних числа. Числа.
Тому що алгебраїчна кратність е, власного числа один дорівнює два. Тому у нас буде два власних вектори. На це ви маєте орієнтуватися. Гаразд, знаходимо і кажіть, ну, наприклад, хай це буде еф один та еф два. Чому будуть тут? Дуже легко просто перетворити, тому що тут дуже гарні рядочки.
Знайшли? Власні вектори знайшли?
Так.
Чому дорівнюють?
Два, е, перший два, один, нуль і другий мінус один, нуль, один.
Мінус один, нуль, один і два, один, нуль.
Е, два, один, нуль.
Я погоджуюсь, Софія. Далі. Далі що ми робимо? Ми знаходимо власні вектори для нашого власного числа, яке дорівнює мінус одиниці. Яка в нас буде матриця? Який перший елемент буде? Перший елемент чому буде дорівнювати?
П'ять третіх.
п'ять третіх, якщо власне число мінус один.
п'ять третіх, згідно. В другому рядочку другий елемент чому буде дорівнювати?
Дві третіх.
дві третіх.
І там знову п'ять третіх. Третій елемент.
Так, згідно, добре. Знаходимо тут скільки векторів у вас власних буде?
Один.
Один.
Один, правильно. Тобто, якщо тут еф один, еф два, то давайте запишемо еф три.
один мінус два, один буде вектор третій.
Так. один, мінус два, один. Добре, знайшли ми наші власні вектори. Далі що ми робимо? Наступний крок, який наш? Ну, що ви далі робили б? Скажіть мені, будь ласка.
Ортогоналізація.
Е, Софія не почула.
Ортогоналізація. Отримати ортонормований базис.
О, чому ми маємо застосовувати е, процес ортогоналізації?
А, ну, щоб далі отримати канонічний вигляд.
У канонічний вигляд я вже і зараз можу записати.
А, з власних векторів, так.
В принципі.
Ну, щоб отримати ортонормований базис.
А як я перевіряю, о, як у мене, ну, давайте я зараз питання сформулюю по-іншому. А, на що я маю орієнтуватись, щоб розуміти, утворюють у мене ортонормований базис, наприклад, мої власні вектори, чи мені потрібно ще е, щось робити, ну, наприклад, той же процес ортогоналізації для того, щоб отримати ортонормований базис? Зрозуміли моє запитання?
Ще раз. Ну, чи- так.
Дивіться, на що я маю дивитися, бо на що я орієнтуватися маю для того, от я знайшла власні вектори еф один, еф два, еф три. І зараз скажу, що я їх е, пронормую, і це в мене буде ортонормований базис. І все. Чи це, чи цього недостатньо? На що я маю дивитись? А ви кажете процес ортогоналізації. Чи застосовувати, коли я е, маю застосовувати цей процес ортогоналізації, в якому випадку? Я можу взяти власні вектори, пронормувати і сказати, що ось е, які мої вектори еф один, еф два, еф три пронормовані, вони утворюють уже ортонормований базис.
Що?
Можу це зробити чи ні?
А ні, ну тому що е, ортонормований базис, е, щ- ну, щоб зрозуміти, що це ортонормований базис, нам треба ж перевірити нормованість і ортогональність, щоб вектори були.
Нам треба в першу чергу перевірити ортогональність.
Ну так, да, ортогональність спочатку, а потім нормованість.
То наші оці три вектори, вони будуть ортогональними чи ні?
Ну, напевно, ні.
А як ми перевіряємо?
А, ну, тобто е,
Це питання не лише до Софії. Включайтеся в роботу.
скалярний добуток має бути ну- нулем там у нас за умовою.
То які вони, ортогональні чи ні, Владислав, ви казали?
Не ортогональний.
Ні. Чому? Що в них?
Ну, скалярний добуток F один і F два у нас буде дорівнювати мінус два.
Що? От.
Тому вже все.
Тому вже все. Правильно, дивіться, для того, щоб розуміти, у нас може, у вас можуть бути різні задачі. Є таке, що вектори, власні вектори ви знайдете, перевірите умову ортогональності, вона виконується, і вам залишиться власний вектор лише е, власні вектори, там чи один, чи два, чи три, чи п'ять, скільки у вас там їх буде, в залежності від умови, пронормувати, і це буде ваш ортонормований тоді базис. Тому в першу чергу ви що робите? Ви дивитесь на ці власні вектори. Якщо вони не ортогональні, то тоді Софія правильно сказала, ми з вами застосовуємо процес ортогоналізації і знаходимо вектори. Якщо у нас тут три вектори було еф один, еф два, еф три, ми ва-, з вами, з вами маємо знайти, ну давайте хай буде бі один, бі два, бі три. Ну, бі один відразу ми можемо записати, так, це що буде?
Мінус один, нуль, один.
Мінус один, нуль, один. Так, бі два як ми знаходимо?
Вектора два мінус альфа помножене на b один, де альфа це е, скалярний добуток.
Ну, давайте візьмемо вже, вже згідно наших позначень. еф два мінус що?
А, а F два мінус альфа b один.
Скаляр.
А, так.
Ну, я вже згідно наших оцих позначень еф один і ось помножити це. Так? Згідні зі мною?
Так.
І чому це буде дорівнювати? Порахуйте мені, скажіть. Ну, не можна так писати дорівнює. Ну, я, з вашого дозволу, це напишу одразу тут координати.
Так, три одинички. Згідна з вами, Владислав. Дивіться, коли ми вже з вами знайшли координати вектора бі два, то, відповідно, за наступною формулою, можна навіть так сказати, обрахуйте координати вектора бі три. Ми один раз записали для того, щоб ви пригадали. І скажіть мені координати нашого вектора бі три. Так. Тобто тепер що? Ми можемо вже записати нашу матрицю в якому базисі? Давайте, яка в нас матриця буде? А в якому базисі? Які координати буде мати? Ну, хай буде вектор вже а один.
Мінус один, нуль, один.
Ні.
Ні.
Що ми маємо зробити з цими векторами, яким я зараз помаранчевим попідкреслюю? Ну, з координатами їхніми. Що ми маємо зробити з даними векторами? У нас має бути ортонормований базис. То що ми маємо зробити? Пронормувати. Тобто поділити на норму. Норма – це що? Це відстань. Як знаходити, знаємо. Так? Пам'ятаємо?
Так.
Ну, добре. То що буде? Які будуть координати? Першу, наприклад.
Мінус одиниця поділити на корінь з двох.
Так. Ну, друга, відповідно, така ж і залишиться нуль, да? І один на корінь з двох.
Одиниця на корінь з двох.
Другий що буде?
Один на корінь з трьох.
Так, один на корінь з трьох. Ну і відповідно це будуть всі три координати такі. І останній третій, що буде, на що я маю ділити?
На корінь з шести.
Так, на корінь з шести. Ось наша матриця, канонічний вигляд нашої матриці в ортонормованому базисі. Це наша буде відповідь фінальна. Зрозуміла задача?
Так.
Ми покроково зрозуміли, коли ми застосовуємо, на що ми дивимося. Не забуваємо нормувати. Багато хто допускає помилку, робить <clears throat> процес ортогоналізації, знаходить вектори відповідні, як ми з вами в нашому випадку знайшли вектор бі один, бі два, бі три, і записує матрицю, кажучи, в даному векторі, в даних, ну, в даному базисі, який утворюється із цих векторів. Не забувайте, якщо в нас йде річ про ортонормований базис, то ми їх ще маємо і пронормувати. Оцю нормованість, як казала Софія, в лапках скажу, нормованість, її потрібно а, також, ну, не пропустити. Відкрийте, будь ласка, п'ятсот сорокову задачу. Ми зараз на пальцях про неї проговоримо, про п'ятсот сорокову задачу. Відкрили умову?
Так.
Так.
Ознайомились? А як би ви розв'язували цю задачу? Я вам її дам додому. Так, так само. Тобто, перше, що ви робите, ви дійсно знаходите ваші, ну, не знаю, скільки їх там буде. Ну, мені здається, три їх буде. А, власні значення. Ось ви знайдете, у вас буде три власних значення. Якщо глянути на цю матрицю, так, у вас буде три власних значення. Потім ви, відповідно, знаходите власні вектори. Ну, уже матрицю свою ви можете записати, але дивлячись на матрицю переходу, вам ще потрібно дійсно знайти. Ось ця матриця Q, вона у вас буде, які у вас здогадки, з яких векторів, ну, з компонентів векторів, яких вони будуть лише стовпчиками записані, яких векторів складатися?
Ви знайдете власні вектори, ви подивитесь на ортонормованість, на ортогональність, пробачте, не на ортонормованість. Ортогональність, якщо ні, включаєте процес ортогоналізації, знаходите вектори. Пронормуєте ті вектори, які ви знайшли за допомогою процесу ортогоналізації. І елементи вже пронормованих векторів, записані стовпчиком, вони будуть утворювати вашу матрицю Q. І це буде ваш базис, в якому ви можете записати свою вже матрицю канонічного вигляду. Зрозуміли? Але не забуваємо про кратність ваших чисел. Це ваші жорданові клітинки. Якщо, наприклад, тут буде розмірності один, а тут може бути розмірності два, то тут може у вас бути число, наприклад, один, а тут один, там два, два, один, а решта нулі. Пам'ятаємо це, да? Що може матриця мати і ось такий вигляд, не лише такий, як в попередньому. Ну, це я так, як приклад взяла ось ці два, ось ці числа. Зрозуміли? Пригадали це?
Так.
Добре, ось ці клітиночки, ось це ваша канонічна буде матриця. Тому що якщо глянути на цю матрицю, то мені здається, що у вас будуть комплексні числа. Ну, перше точно може бути не комплексне, а якщо проглянути, там щось буде з комплексним числом можуть бути корені. Можливо, не всі три, але два так точно. Або один. Ну, швидше за все, два. То у вас буде один мінус лямбда. Можна зробити, а там буде лямбда квадрат. Да. Два, два комплексних корені у вас буде. Питання до задач, які ми сьогодні розглядали. Питань немає?
Ні.
Нема.
Немає.
Немає.
Наступний раз ми з вами зустрічаємося уже в аудиторії наступну п'ятницю, вірно?
Так.
Тоді бажаю вам гарного дня, вдалих вихідних і до зустрічі на наступному тижні.